Вітаю! Невдалий трансфер до Молдови. На кордоні зупинили порушників. Податківці Хмельниччини викрили факти порушення під час продажу алкоголю і тютюну. Летичівський ліцей заборгував виплати дітям-сиротам. Детальніше про це та інше розповім впродовж 5 хвилин. Поблизу держрубежу між Україною та Молдовою прикордонники зупинили легковик, у якому їхало одразу восьмеро пасажирів. Серед них один житель Хмельниччини. Також серед них був адміністратор телеграм-каналу, який мав вказати шістьом клієнтам, так би мовити, безпечний шлях до невизнаного Придністров'я. Про це повідомили Державній прикордонній службі України. Пасажири заплатили організатору від 7,5 до 8,5 тисяч доларів у криптовалюті, ще 5 тисяч гривень коштували послуги водія. Хотіли нелегальних заробітків, а отримали кримінальну відповідальність. А на їхніх клієнтів склали адмінпротоколи. Кошти та автівку вилучили. У лікарні Києва після введення анестезії померла 10-річна дівчинка. Близько півроку тому дівчинка зламала руку, через що виникла необхідність фіксації перелому металевою спицею. Нещодавно дівчинка знову травмувалась, тож була запланована повторна операція. Під час зняття гіпсу пацієнті стало зле, тож лікарі ввели ряд медичних препаратів для стабілізації її стану, але дитині ставало лише гірше. Зі слів матері, через введення препарату анестезії у її доньки розвинулося різке збудження, посиніла шкіра та впав тиск. Дівчинку намагалися реанімувати майже 3 години, однак вона померла. Поліція відкрила кримінальне провадження. Протягом серпня податківці Хмельниччини викрили факти грубих порушень під час продажу алкоголю і тютюну. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Головного управління Державної податкової служби у Хмельницькій області. Під час перевірок встановили, що частина суб'єктів господарювання, перебуваючи на єдиному податку, без наявності ліцензії на право роздрібної торгівлі алкогольними та тютюновими виробами та без наявності реєстратора розрахункових операцій програмного РРО здійснювали торгівлю таких виробів, частина з яких, до слова, не маркована марками акцизного збору. В результаті перевірок вилучено понад півмільйона одиниць сумнівної продукції. Загалом зафіксовано 14 випадків нелегальної торгівлі, порушників оштрафовано на понад 2,5 мільйони гривень. Летичівський ліцей виплатить кошти дітям-сиротам. За позовом Летичівської окружної прокуратури перед судом відповів навчальний заклад, який не виплатив одноразової грошової допомоги випускникам із числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, у розмірі 6 прожиткових мінімумів. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Хмельницький окружний адміністративний суд зобов'язав ліцей виплатити 8 випускникам грошову допомогу на загальну суму майже 130 тисяч гривень.
У Хмельницькому на міському пляжі не можна купатися. Такий висновок можна зробити за результатами перевірок Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я. Станом на 15 серпня якість води не відповідала нормам за мікробіологічними та хімічними показниками у межах міського пляжу. Разом із тим, на пляжах Хмельниччини вода безпечна для населення та відповідає встановленим нормам у межах таких пляжів. Зверніть увагу, отже, у межах міського пляжу в місті Славута на річці Богушівка, на пляжах міста Красилів, Шепетівка, Полонне на річці Хомора, міста Старокостянтинів, пляж вілли Дві ріки у селищі Велика Слобідка Кам'янець-Подільського району, на річці Мукша, міського пляжу у місті Ізяслав, на річці Горинь та пляжу міста Нетішин. Хмельницька тенісистка серед кращих. З 11 по 17 серпня у Києві відбувся чемпіонат України серед дорослих з тенісу. У змаганнях взяли участь 32 спортсменки з різних куточків нашої країни. Представниця Хмельницької ДЮСШ номер 3 Анна Щавінська за підсумками турніру посіла третє місце серед дорослих і виконала норматив майстра спорту України. Тож вітаємо спортсменку і бажаємо перемог у майбутньому. І всі разом працюємо над наближенням найбажанішої перемоги. Маємо чітко усвідомлювати, що без участі кожного із нас у різний спосіб перемога не настане. Тож підтримуємо українську армію у боротьбі проти ворога. Слава Україні! Героям слава!